Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за тим, що відбувається на фронті. Російська Федерація продовжує докладати зусиль для того, щоб втримати контроль над територіями, які вже знаходяться під окупацією росіян. Загарбники намагаються прорвати лінію оборони українських захисників на Донеччині, Луганщині та у південних областях. Зупинимося більш детально на окремих напрямках українського фронту. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України героїчно відбили атаки російських окупаційних військ в районі понад 25 населених пунктів Харківщини, Донеччини та Луганщини. Водночас загарбники продовжують вести оборону на всіх напрямках фронту, зміцнювати власні позиції в очікуванні контрнаступу Збройних сил України. Росіяни завдали 5 ракетних та 16 авіаційних ударів по населених пунктах та позиціях українських військових. Водночас загарбники здійснили 61 обстріл з використанням реактивних систем залпового вогню. Внаслідок терористичної діяльності Російської Федерації ушкодження отримали об'єкти цивільної інфраструктури, постраждало населення міст Вовчанськ, Костянтинівка та Херсон. У Генштабі наголошують на тому, що терористична Російська Федерація не полишає плани щодо завдання ракетних та авіаційних ударів по критичній інфраструктурі українських міст. На Слобожанському та Сіверському напрямках російські військові обстріляли позиції українських захисників за допомогою різних спектрів артилерії. Водночас постраждали 16 мирних населених пунктів Чернігівщини та Харківщини. Протягом минулої доби загарбники задіяли ударний безпілотник, літальний апарат та армійську авіацію для завдання ударів по населеному пункту Красний на Харківщині. На Лиманському та Куп'янському напрямку окупанти продовжують завдавати вогневого ураження населених пунктів Луганщини та Харківщини. Ворог використовує всі види озброєння для ведення власної терористичної діяльності, направленої проти українців. Бахмутський, Авдіївський напрямки залишаються найгарячішими. Росіяни продовжують вести штурмові дії, обстрілюючи позиції підрозділів Сил оборони України за допомогою танків та артилерії. Понад 20 населених пунктів зазнали вогневого ураження. Здається, що для кремлівського фюрера ці напрямки стали просто ідеєю фікс. Українські військові стримують загарбника та не дають йому прорватися, закріпитися на нових позиціях. На Запорізькому, Херсонському напрямках росіяни продовжують обстрілювати населені пункти та позиції ЗСУ на правому березі Дніпра. Ворог використовує реактивну артилерію, міномети та інше озброєння для терористичних дій, направлених проти цивільного населення та критичної інфраструктури міст. Видання The Economist визнало Україну країною року. Журналісти та редакція цього видання зазначили, що лише Україна могла стати нашим вибором країни року 2022 за героїзм її народу, за протистояння агресії. Весь цивілізований та демократичний світ підтримує нашу країну, адже на нашому боці правда. Українці продовжують героїчно протистояти окупантам та виходять проти загарбника навіть без зброї. Як ви думаєте, коли росіяни зрозуміють, що вони живуть у рабстві під владою бункерного диктатора, без права будь-якого вибору?
У Міністерстві закордонних справ Чехії повідомили про створення спеціального відділу, який буде відповідати за антиросійські санкції. Нещодавно чеський уряд ухвалив закон, який дає змогу на національному рівні охопити санкціями осіб, що не потрапили до санкційних переліків Європейського Союзу. Повідомляється, що мова йде про суб'єкти Російської Федерації та Республіки Білорусь, які якимось чином відповідальні за події в Україні, що відбуваються внаслідок повномасштабної агресії. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки в коментарях. Олександр Мустяце, очільник Служби інформаційної безпеки Молдови, заявив, що Російська Федерація планує вторгнення в їх країну у 2023 році. Керівник відомства підкреслив, питання не в тому, вирішить Російська Федерація вторгнутися у Молдову чи ні, а лише у тому, коли це відбудеться. Або на початку року в січні, лютому, або пізніше, у березні чи квітні. Ми знаємо, що Росія планує воз'єднатися з Придністровським регіоном, який є частиною Молдови. Що думаєте з цього приводу? Чи зможе Російська Федерація вести ще війну з Молдовою? У Міністерстві оборони Великої Британії повідомили, що Російська Федерація планує передати Ірану нові військові технології. Метою такого рішення є отримання нової партії ударних безпілотників. Міністр оборони Британії наголосив, в обмін на постачання 300 безпілотників «Камікадзе» Росія має намір надати Ірану передові військові компоненти, підриваючи як близькосхідну, так і міжнародну безпеку. Як ви вважаєте, чи здатен кремлівський фюрер піти на все, щоб отримати озброєння для продовження війни в Україні? Це тільки підтверджує, що в Росії ситуація з кожним днем стає ще більш катастрофічною. Білий дім офіційно підтвердив надання Україні високоефективних систем протиповітряної оборони «Патріот». Повідомляється, що ці види ППО надійдуть Збройним силам України з наступним пакетом військової допомоги. Для України це дуже гарна новина, адже це допоможе закрити небо та захистити енергетичну систему, критичну інфраструктуру та житлові будинки українців. Що думаєте з цього приводу? Чи встигнуть Сполучені Штати Америки передати системи протиповітряної оборони «Патріот» до нової атаки росіян? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте підтримувати канал. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів дозволяє підіймати рейтинг випусків, а це значить, що ще більше людей зможе дізнатися правду про російсько-українську війну. Тримаймося, ЗСУ обов'язково здолають ворога. Лише потрібен час. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».